Доброго ранку, друзі! Вітання вам з Тернопільщини, з болотяної Тернопільщини. Київщина була добре, там не було болота, там асфальт. Але дома найкраще. Нехай то буде болото, але дома найкраще. Де б ти не йшов, де б ти не їхав, дома найкраще. Так що вітаю вас, <clears throat> запрошую до перегляду, запрошую підписатися, поставити вподобаєчку і рухатися зі мною, з моїм чоловіком по сільському господарству, зі мною ходити на роботу. Сьогодні йду на роботу, як бачите. Старі підписники вже знають, верніше, не старі, бо не можу сказати, що старі. У мене всі люди гарні, позитивні, підписники мої супер. <clears throat> Тільки хіба що сказати, що ті, що давніше підписалися, ті, що зі мною йдуть майже від початку, майже від початку. Переважно, як порівнялася я з першою тисячою, і почали люди підтягуватися. За що я вам дуже дякую. Для нових підписників, бо бачу, що ще нові люди підтягнулися, за що вам дякую, звичайно, то розказую. Якби будемо знову по-новому знайомитися. Моє ім'я Ніна, мені 50 років, і я господиня каналу «Сільське подвір'я». Тішуся, що ви у мене є. Тішуся, що підписуєтеся. Тішуся з усього, що ви мені пишете. <clears throat> Коментарі останнім часом дуже такі чуттєві, позитивні, з долею підтримки. За що я вам, друзі, дуже дякую. Хто мене підтримує <clears throat> не тільки по каналу, а ще й підтримує в різних життєвих ситуаціях, то я вам щиро дякую, дуже дякую.
Бачите, як воно є. Задихалася, бо це не містом ходити по асфальті. Це як би тут не було, тут болото. І тут мусиш переступати з місця на місце, з ноги на ногу, щоб кущами очі не повидирати. Бачите, свербивус у нас кажуть, шипшина, щоб оцим гіллям собі очі не повидирати, бо обминаю болото <clears throat> і відповідно йду попід кущі. Так, друзі, далі. Познайомилися і далі я вам скажу. Для нових підписників. Іду на роботу. Сьогодні, в даний момент, після відпустки йду перший день на роботу. Працюю в магазині продавцем. На роботу ходжу 2 кілометри. Я повторюю це, напевно, з кожним десятком нових підписників іде нове знайомство. Напевно, що з кожним десятим, ну, може, з кожним 20-тим. Бо якби ще якщо 20 підписників, то ще відео такі недалеко закинуті, можна погортати і знайти, де є відео про знайомство. Але про що я, друзі? Я про ось таке болото. Бачите? Про ось таке болото. І далі мене чекає то саме. І я буду зараз обминати ті болота, бо інакше як я перейду. Як би це, друзі, не бувало тяжко, зараз <clears throat> в нашому житті немає нічого легкого. Абсолютно. Абсолютно. У мене в житті теж немає меду, аж такого, як би я хотіла. Ну, ми якби усі хочемо меду, але воно не все виходить нам. Воно нам не все виходить. Дивіться, що я знайшла. Трактор розгортав дорогу. Ану, що це таке, знаєте? Ану, хто підкаже мені в коментарях? Що це таке? Я знаю, звичайно, що я знаю, бо я таке бачила неодноразово. Але хто мені скаже, що це таке? Добре, йдемо далі. Йдемо далі. Обминаємо ось таке <clears throat> болото.
Вже земля розпускається, уже під низом, з-під низу виходить мороз. Земля знизу теж розпускається, бо вже у нас учора взагалі-то обіцяли 12 градусів тепла. Ой, не знаю, скільки було. Забула знов градусник купити на вулицю. Але факт тому, що тепло то є, але сонечка як такого, бачите, нема. Хмарно у нас, трошки туман над річкою, але ось таке болото, ось таку тирбу ніхто не відміняв. Але є однією стороною ось колія. І я, як то кажуть, я люблю казати, що впала я в цю колію і покотилася. Якби і покотилася. А куди покотилася? Тільки до горбика. Тільки до горбика. <clears throat> Ще для нових підписників скажу, що на моєму шляху ось така гора, невеличка, з протяжністю, може, я знаю, 200 метрів. Але вона є, і я її долаю кожний божий день. Кожний божий день. <clears throat> Звичайно, час від часу вам показую нашу безобідну річку. Зараз вона безобідна, а приходить весна і літо, починаються зливи і починаються наші підтоплення, затоплення, вихід річки на заплаву. Ну, нічого. І ми кожного року, поближче весни, поближче літа, завжди просимо Бога, щоб не дав повені, не дав виходу річки на заплаву. Бо городи у нас низько, у сусідньому селі так само, скільки там того. 2 метри берега і вже у городі вода. Наразі <clears throat> останній вихід річки з берегів було. Ой Боже, треба подивитися свою Треба подивитися свою галерею, і тоді я буду знати. Якщо я знайду відео, то я вам десь тут уставлю, щоб ви подивилися, в якій місцині ми живемо. Ну, якщо буде. Якщо не буде, то йдемо далі. Так, друзі, задихалася, запихкалася. 6 днів не долала цю гору. Ходили з Мар'янкою і Максимком по рівній асфальтованій дорозі. Гуляли містом, хто бачив. Хто не бачив, подивіться. Є у мене там відео у плейлисті «Наша родина». Залишу вам посилання на цей плейлист у описі. Заходьте, переглядайте, підписуйтеся, буду дуже рада вам усім підписникам і критикам, і хейтерам. Хейтери теж потрібні в моєму житті, на моєму каналі. Так що запрошую, друзі. Я полетіла на роботу. <clears throat> Полетіла на роботу. Яка відростає по боках вже травичка. Таке відчуття, що у нас вже весна, бо переважно навесні вже відростає травичка в місяці березні, а це на вулиці ще тільки сьогодні. Боже, яке сьогодні? 29. Так, 28 вчора було, 29. 29 січня, а у нас вже відростає зелена травичка. Добре, друзі, побігла я. Всім Божого благословення, позитивного дня, спокійного дня. Бережіть себе і своїх рідних. До нових зустрічей. Па-па-па-па.